Звільнити Хорта. На жаль, так. Ситуація така, що Хорт каже, що е, я спочатку казав, що через рік будуть рвати всі портрети цього Порошенка. Я, каже, помилявся, я бачу, що це вже назріває ситуація прямо буквально зараз. Тобто він слідкує за подіями політичними і, е, значить, обізнаний, читає там кучу газет. Йому передають кучу е, жратви, пробачте мене, три ящика печива передали, я, кстати, винний. Я сьогодні мав оголосити декілька людей, яких е, Хорт просив оголосити, е, що вони передавали йому передачки, причому величезні передачки, серйозні такі передачки, що там е, <laughs> Хорт підкармлює, коротше, шість і там пів тюрми.
А, ну конечно, да.
От. Значить, е, шановна громада, е, ситуація така, що сьогодні ми казали, що якщо тільки влада не буде, ви пам'ятаєте тиждень тому, що якщо влада не висловить Хорта, то в такому випадку у нас є всі підстави для того, щоб сьогодні рвати ці плакати ненависного нам олігарха і, е, значить, е, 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 причому злочинного олігарха Порошенка.
Опять вийде жирний.
Ми поміняли одну падлюку на іншого. Ми поміняли за допомогою того ж самого Порошенка, і слава йому за те, що він зміг, да, профінансував і сам особисто приймав участь в ліквідації е, цієї банди е, Бандюковича проросійської. Але зараз ми отримали банду, ну, яка теж антиукраїнська, но а чия вона, е, важко сказати, але принаймні то, що вона злодійська, це точно. Тому е, ви маєте знати, що яка ситуація, що вони затіяли. Вони нам закинули інформацію про те, що начебто в п'ятницю прокурор області звернувся до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу Хорту.
Та брехня це все.
Ну, в мене нема жодного документу з цього приводу. Я сидів в п'ятницю до шести вечора, а е, в п'ятницю скорочений робочий день везде до шістнадцяти сорока п'яти. То я до шести вечора сидів в тюрмі у Хорта. Тому я не можу перевірити, тільки завтра ми. Ну вони виграли час. Получається, на сьогоднішній день вони закидають нам з різних джерел, що є така, таке подання. Ну що ми маємо робити? Рвати транспаранти е, е, цього е, олігарха бандитського, ну якось не, неудобно.
Не транспаранти, а портрети. Тю на тебе.
Вроді він, е, е, кожен бандит має право на е, визнавати свої помилки, явки з повинною писати і, і прочее.
Це все нафталін. Це мій офіційний коментар.
Може, він таким чином хоче що зробити.
Це хоч не стрім.
Е, ну, принаймні, виходить, у нас виникла ситуація, до якої, яка не дозволяє нам з певністю казати, що вони е, все-таки брешуть.
Ну, ті- я можу бути, вам не треба цього щура номер два. Я можу бути. Я готова.
Хоча я сразу скажу, я особисто, знаючи Порошенка багато років, е, я людина, яка не раз з ним зустрічалась і не раз на нього писала заяву про злочини, от, і його поплічників Гройсмана, Домбровського, Заболотного там інших, то я хочу сказати, що я особисто цьому не вірю. Но це я.